Триває ефір нашої програми, і сьогодні ми говоримо про етику спілкування з людьми з інвалідністю. Моя гостя Наталія Павленко, психологиня, консультантка-терапевтка з військової та кризової психології. Наталія, добрий день.
Добрий день.
Почнімо з того, що ми взагалі називаємо етичним та неетичним спілкуванням.
А, ну, це загально прийняті норми, які своєю метою мають ну, коректне, коректне спілкування з людиною, щоб її не образити, щоб їй було комфортно, щоб не створювати якийсь дискомфорт людині.
Люди з інвалідністю, чи саме так їх правильно називати, або є інші ще варіанти, які допустимі варіанти є?
А все треба говорити через слово «люди», людина. Тобто людина, тобто не інвалід, не ампутант, не без ноги, без руки, там, без оки, а людина з, з ампутацією або людина з ампутаціями, людина з інвалідністю і так далі.
Перше слово «людина».
Тобто через слово «людина».
Якщо того потребує ситуація, чи можна уточнювати, якщо людина з ампутацією, наприклад, руки, щоб було зрозуміло, так?
Угу. Так, звичайно, людина з ампутацією руки, звичайно, да, да.
Тобто уточнення теж є етичним.
Або з ампутацією кінцівки, верхньої, нижньої.
Чому? Угу. Чому взагалі важливо дотримуватися оцих етичних норм у спілкуванні з людьми з інвалідністю?
Якщо людина з інвалідністю, якщо говорити, наприклад, людина з ампутаціями, то це втрата частини тіла. І це досить велика травма. Психологічна, не тільки фізична, але й психологічна. І е, люди справляються з нею по-різному, так само, як і з будь-якою травмівною подією в житті людини. Є люди, які більш легко проходять е, цю стресову ситуацію травмівну, хтось важче проходить. І це, так сказати, зона болі в будь-якому випадку. Я не тільки про фізичне, я про психологічне. Тому е, треба обережно тут е, доторкатися до цієї теми, скажімо так.
Чи працюють психологи з людьми, у яких є ампутація?
Звичайно, якщо людина потребує психологічної допомоги, то працюють, звичайно.
А на якому етапі вона надається?
Ну, в принципі, чим швидше, тим краще. Але, знову ж таки, не всі потребують цієї допомоги.
Не потребують, тому що вони самі кажуть, що ми не потребуємо допомоги такої.
Можуть самі відмовлятися, ну, але справа не в тому, що відмовляються. Є люди, які можуть і самі справитися досить адекватно. Ну, я працюю переважно з військовими, і е, вони між собою можуть себе називати і ампутантами, і безногими, але вони між собою.
І я спілкувалася з ними про це, що а якщо людина стороння, скажімо, цивільна так звернеться, це ок? Ні, так ні. Їм не можна.
Ну, сторо... це стороння людина. А якщо це друг і між ними є...
Ну, не військова. Так, між собою. Тобто для них це нормально, між собою.
Ні,
Тобто вони допустимі свої, свої жарти, свої звернення, тобто там зовсім інша історія. Якщо людина стороння так звертається, то це образливо звучить. Ну, от наскільки я можу зі свого досвіду сказати.
наскільки взагалі коректно ставити запитання про інвалідність? І якщо цього знову-таки потребує ситуація, як правильно поставити це запитання, щоб не образити людину?
А, напевно, однозначної відповіді я такої не дам, тому що це треба індивідуально виходити з ситуації, наскільки, яка це саме інвалідність і яка це, скажімо, якщо говорити в психологічному плані, наскільки це травма вже пережита.
Тобто, наскільки вона давно була отримана?
Ну, не обов'язково давно, інколи люди є вже, які отримали ампутацію з початком повномасштабного вторгнення, але вони до сих пір не можуть оговтуватися.
Не обов'язково.
А є люди, які зразу приходять в норму, тому тут не про терміни. Але якщо говорити, знову ж таки, про військових, ну, я так більше схожу на цю тему, бо я, напевно, більше досвіду з цього, то вони зазвичай люблять про це розказувати. Тому можна, ну, не прям з першої, з першого речення чи з першого запитання, а якби роззнайомитися спочатку, познайомитися, да, трошки, а потім можна спитати, а як ви отримали поранення, а коли ви втратили кінцівку, як у вас це відбулося. Зазвичай вони розказують і ну, вони хочуть, багато з них хочуть уваги до цього.
Ну, чому я питаю, що так може скластися ситуація? Ну, наприклад, там люди лежать в одній палаті в лікарні.
Так.
Чи журналіст прийшов на спілкування з військовими? Очевидно, очевидне запитання є, як була отримана травма, поранення.
Угу. Ну, так, але це ж треба дивитися по ситуації, в якій людина стадії, наскільки вона хоче спілкуватися з вами взагалі, як журналістом, чи взагалі з вами як з людиною. Тобто, ну, це індивідуально, але це допустимо і, як я вже сказала, що часто вони про це хочуть говорити.
А чи можемо ми зі свого боку зрозуміти, наскільки людина пережила чи не пережила цю ситуацію вже?
Ну, ви можете ж запитати про, ну, просто коли ви там отримали поранення, чи ви отримали поранення в бойових діях, чи це як сталася ваша травма, ваша, ваше поранення. І людина, якщо вона просто скаже там на війні крапка, то якби людина закрита. Ви, ну, просто треба бути уважним і, напевно, щирим. Якщо людина не хоче туди йти в цю розмову, то Не потрібно туди йти. Якщо людина залюбки, вона розповідає, то спілкуйтеся.
Тобто, якщо людина відповідає коротко, ставить крапку умовну, то, скоріше за все, далі вже не етично перепитувати в неї подробиці.
Ну, на, напевно, да, але знову ж таки, мова тіла. Тобто по людині можна побачити, коли людина закри-, закрита, тобто вона не хоче відкриватися тут. Особливо, якщо ви не знайома людина, то якби обережно треба.
Яких слів або фраз варто уникати при спілкуванні людьми, з людьми з інвалідністю? Ну, не, не, не на позначення цих людей, а взагалі, щоб не травмувати якісь, можливо, є слова або фрази-тригери, які е, нам не здаються такими, що можуть травмувати людину, а от людину з інвалідністю можуть травмувати.
Ну, от як я приводила приклади, от без ноги, без руки, інвалід, ну, якби такі речення. А ще, напевно, жалість, тобто фрази жалю, тобто ой, бідненький, ой, як ти тепер жити будеш з цим. А, ну, якщо це військовий, то коли там перемога, <laughs> коли там війна закінчиться, ну і такі, такі речі, до прикладу.
Це ваш досвід спілкування саме з військовими говорить про те, що про, про це їм говорити неприємно і краще уникати цих фраз.
А, да. Ну, я, я все розказую зі свого досвіду, так. Ну, жалість, прояв жалю, жалості до цієї людини – це однозначно.
Ну, наприклад, може вирватися фраза «ти що не чуєш», а людина отримала контузію. І в певному моменті ми можемо просто не зупинити себе, тому що це звичайна фраза «ти що не чуєш, не почув», а в людини контузія.
Ну, так, але можна зробити такий ляп в будь-якій ситуації з будь-якою людиною. Тобто, якщо ви побо-, зрозуміли, що ви зробили ляп, то можна вибачитися. Ну, я не, не зрозумів, я не зрозуміла, я не знала. Вибач, я...
Ну, просто щиро принести свої вибачення.
Так, так.
А чи є різниця у підході спілкування людьми з фізичними і ментальними інвалідностями?
Ну, напевно, знову ж таки, треба бути уважним і е, щирим, придивлятися до кожної людини. Тобто не можна, немає одного якогось правила, як спілкуватися, наприклад, з людин-, з людиною з фізичною інвалідністю. От те, що одній людині підходить, другій не підходить. Так само, звичайно, а так само, як і з людьми з ментальними порушеннями.
Тобто все, все це психологія?
Тобто це різні речі, звичайно, фізична, фізична інвалідність і ментальні порушення – це різні речі, різна специфіка, але Обережно і щиро. І навіть якщо ви не знаєте, як себе поводити, або не знаєте, що сказати, то можна прям так і сказати, що я дуже перепрошую, не хочу образити, я не знаю, правильно я це запитую, неправильно.
Тобто
Тобто щиро, звичайно, по-людськи. Тобто не робити.
перепросити наперед за, за свої можливі помилки.
Можна і так, звичайно, якщо людина не знає, абсолютно губиться, то так можна і сказати, що вибач, я е, щиро відношуся, але я, чесно кажучи, не знаю, чим я можу тебе, можливо, образити або ні. Якщо я таке зроблю, то вибач, я не маю такого наміру.
Якщо людина з інвалідністю перебуває у супроводі людини ще однієї, ну, яка її супроводжує, до кого з них коректно звертатися? Чи до обох, чи до когось одного?
В першу чергу до людини з інвалідністю. Тобто, якщо людина вона може відповідати, говорити, то з нею спілку... треба спілкуватися. Тобто, якщо людина вона не здатна, да, в певну міру вести діалог або там контакт, то до людини, яка супроводжує. Але в першу чергу, звичайно, до людини з інвалідністю.
Тобто буде некоректним, якщо ми звернемося до людини, яка супроводжує.
Некоректно. Так. Так, це, це людина в будь-якому випадку. Тобто, да, вона з інвалідністю, це, в неї відбулися зміни в фізичному тілі, але це людина. Тобто вона така сама людина по великому рахунку, як і інші люди. Тому, виходячи з цього, і потрібно спілкуватися з такими людьми. Тобто не робити, не лякатися, не намагатися, звичайно, не бентежитись, тому що, ну, це люди, такі, такі самі люди, просто що сталося з їхнім тілом. Але вони справляються, тобто вони продовжують жити і так далі.
Якщо людина пересувається на візку або крісло колісне, ще це називають, чи треба нахилитися до неї, щоб говорити?
Угу. Угу.
Щоб не зверху вниз говорити, а щоб очі були на рівні при спілкуванні.
Ну, я думаю, що якщо це тривала розмова, то, напевно, це було б зручно, в першу чергу для людини, яка знаходиться на візку, тому що передивитися це дійсно незручно. Якщо це коротка розмова, то я думаю, що не треба прям таких нахилів робити, тільки коли ви бачите, да, людину на візку і там перед нею падати. Тобто, якщо вам там щось треба подати або поправити там, ну, ситуацію, то, звичайно, можна присісти, щоб це було зручно в першу чергу людині. Але прям так нагинатися зразу, я думаю, ні.
Ну, щоб не кричати зверху вниз, знову таки.
Ну, я не думаю, що це прям завжди буде коректно так зразу там присідати чи ще щось. Тобто, я, ну, мені здається, що якщо розмова тривала, то доречно було б.
В залежності від ситуації. Якщо є можливість сісти, це б, напевно, було ідеально. Сісти перед людиною, це було б ідеально.
Ну, тобто, якщо є лавка поруч, так. Наскільки взагалі коректно пропонувати свою допомогу людині, яка про неї не просить? Ну, от, наприклад, ми знову-таки бачимо певну людину у кріслі з колощатками, наприклад, у парку він сидить. Можливо, йому потрібна допомога, а можливо, не потрібна. Чи коректно пропонувати свою допомогу, якщо раптом вона потрібна?
Я думаю, що якщо видимої такої потреби немає, що людина вона сама справляється, то, напевно, ні. Але, ну, не зайвим буде спитати, чи можу я вам допомогти. Але якщо людина собі просто сидить і вона не потребує, ну, не просить, скажімо так, не показує якось явно, да, що вона потребує допомоги, то я думаю, ні, тому що, ну, це може певною мірою людину принижувати і, ну, таку безпомічність, да, вона може відчувати свою безпомічність, а людям таким хочеться все ж таки мати контроль над своїм життям, контроль над їхніми діями. Але, звичайно, якщо ви бачите явно, що людина там не може двері відкрити або заїхати, то однозначно треба запропонувати допомогу.
Запропонувати чи навіть раніше там відчинити двері, коли очевидно, що людина не може.
Ну, це залежно від ситуації. Якщо ви бачите, що негайно треба, то відкривайте двері і кажете, давайте я вам допоможу. З посмішкою, відкрито, скажімо так.
І якщо ми бачимо, що людина з інвалідністю військова, ми бачимо по ній, а, і хтось з перехожих просто хоче висловити свою вдячність військовому.
Угу. Угу. Угу.
Не вступати в довгі розмови, не пропонувати допомогу, просто висловити вдячність.
Угу. Угу. У мене є така фраза універсальна, яку я дуже часто просто на вулиці використовую, просто кажу дякую за службу. Посмішка і дякую за службу. Можна покласти руку на серце, без слів. Просто посміхнутися, глянути в очі і покласти руку на серце.
І яка реакція зазвичай на цю фразу?
Ну, часто бентежаться, якщо військові, напевно, я би сказала, так трохи ніяковіють. Але,
А, а як треба прийняти цю фразу тоді, коректно, з, з точки зору військового?
ну, всі ж люди різні. Тобто, знову ж таки, з мого досвіду спілкування з військовими, деякі кажуть, що я не хочу якось виділятися, щоб на мене звертали прямо увагу. І мені комфортно це. А є люди, які кажуть, що мені неприємно, що мене ігнорують. Тобто їм навпаки хочеться уваги, тому по-різному. Тому, відповідно, і по-різному вони реагувати будуть. Але, ну, я не думаю, що щось буде страшне, якщо ви просто подякуєте за службу.
Якщо людина з порушенням слуху, як з нею краще спілкуватися?
Ну, наскільки ви можете жестами, В будь-якому випадку, навіть якщо ви не, не, не знаєте жестову мову, то все рівно можна показати жестами практично все. А, і ще один момент, що люди з порушеннями слуху, вони часто читають по губам, тому потрібно говорити повільно і намагатися розбірливо.
Прості речення якісь.
Прості речення, прості, так, не невеликі, не складні речення, повільно і розбірливо.
Ну і, мабуть, треба артикулювати. Ну, що, якщо, ні, ні, я маю артикулювати губами, я маю на увазі, так?
Руками бажано, бажано. Так, так, тобто я це і мала на увазі розбірливо намагатися.
То, щоб, так. Угу. І доповнювати жестами, якщо ні.
Угу, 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 так,
В крайньому випадку намалювати, ну, якщо людина перепитує дорогу, ну, просто там на, на телефоні карту відкрити можна показати чи намалювати.
так, так, так. На телефоні можна показати, можна руками, так,
Це теж буде коректна, етична поведінка.
так, так, звичайно.
А якщо вас попросили супроводити людину з порушенням зору, як з нею краще йти? Чи варто її тримати під руку, за лікоть, чи просто поруч іти?
Я би сказала взагалі, коли ви торкаєтеся людини на вулиці, це з будь-якими, з будь-якою інвалідністю, скажімо так, треба людині спитати, можна я там вас під руку візьму, або я зараз до вас торкнуся, або я зараз вас під руку візьму. Тобто, якщо говорити про людей з порушеннями зору, повертаючись до вашого питання, то бажано все коментувати, що ви робите.
Так.
Я вас зараз візьму під руку, або хочете, ось візьміть мене, ось моя рука, візьміть мене під руку, нам так буде зручніше, тобто спілкуйтеся з людиною. Ось ми зараз переходимо дорогу, ось ми наліво повернемо.
Тобто коментувати не тільки те, що зараз відбувається в цей момент часу, а ну, якщо там буде, наприклад, сходи попереду, тобто попередити зарані людину, щоб вона підготувалася, що зараз буде зміна, ну, з прямого руху на якийсь інший.
Людині буде. Угу. Поворот, сходи. Так, ось попереду сходи ми зараз. Так. Так, так. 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 З людиною просто треба спілкуватися.
Ну, от, наприклад, при переході дорогу, якщо ми бачимо людину з білою тростиною, наприклад, що очевидно вказує, скоріше за все, на те, що у неї є порушення зору, чи варто запропонувати допомогу при переході проїжджої частини?
Так. Я думаю, да. Запропонувати, давайте я вам допоможу, або чи можу я вам допомогти, чи потребуєте ви допомоги. Якщо людина відмовиться, то, значить, вона сама справляється.
Угу. А перейшовши дорогу, запитати, чи потрібна ще допомога, чи далі, можливо, кудись треба супроводити людину.
Чи потребуєте ви ще допомоги? Угу.
Як е, навчити дітей етичному спілкуванню з людьми з інвалідністю? Ну, не те, що вони там будуть вступати з ними в контакт, але діти, вони бігають по парку так само, можуть побачити людину з інвалідністю і просто не, просто в силу віку свого не розуміючи, як не образити людину.
З ними потрібно про це говорити в першу чергу, тому що це наші реалії. А зараз людей з інвалідністю дуже багато, і це прям реальність, наша реальність. І тому просто про це треба говорити. Можна відео показати, дуже багато можна там і в Ютубі, де завгодно, і книжок.
Це перед прогулянкою, так, підготувати.
Взагалі, мені здається, що це багато речей зараз з дітьми просто треба поводитись, пояснювати, як поводити себе при небезпеці, при тому, при всьому. І це, мені здається, одна із тем, яка must be, як то кажуть, має бути обговорена з дітьми заздалегідь, тому що, ну, із мого особистого досвіду теж такі були е, трохи незручні ситуації, коли, ну, де я чула, да, діти запитують, чому там у дяді ноги немає або руки в присутності людини. Да?
Але ж це зазвичай питання для дитини, тому що вік такий, чомучки.
Тобто для дитини, так, так, так. Чомучки. Тому краще про це поговорити заздалегідь. Тобто я своїй дитині все пояснюю, все показую, тобто на доступній дитині мові. Тобто моя дитина, вона знає, чому люди без руки, чому без ноги, чому у людини може бути очей не бути, або чому вона може не чути. Тобто я це все розказую і пояснюю.
І чому людина на протезі, наприклад, теж дитині, можливо, цікаво, якщо дитині цікаво роздивитися, ну, звісно, що це незвична для дитини людина на протезі.
Так, так, ми, ми це все, так. І якщо я навіть бачу людину, військовослужбовця на вулиці, або з тростинкою, або з протезом, я своєму сину пояснюю, що це наш захисник, він там втратив руку чи ногу, тому що він нас захищає. Тобто, ну, я вважаю, що ми повинні дітей привчати до поваги і до розуміння, чому відбуваються такі речі.
Як правильно реагувати на інвалідності, які не завжди очевидні на перший погляд?
Ну,
Ми знову-таки про те, що людина на протезі, ми можемо не дізнатися через те, що, ну, вони прикриті штанами, наприклад, кінцівки.
угу. Ну, я би так сказала, що це просто загальне людське відношення. Якщо ти бачиш на вулиці, людина якось себе веде, ну, нетипово, або видно по якимось ознакам, що вона потребує допомоги, то можна спитати. <laughs> Це знову ми повертаємося до цього. Можна спитати, чи з вами все добре, чи можу я вам допомогти. Можливо, людині просто вона фізично себе погано зараз почуває, їй просто швидку треба викликати. Тобто, якщо ми бачимо, що людина себе якось веде і потребує, можливо, вашої додаткової уваги, то треба цю додаткову увагу дати і спитати, чим я можу вам допомогти, чи можу, чи потрібна вам моя допомога, чи з вами все добре.
Ну, не...
І от якщо ми не знаємо, чи, чи потрібна допомога людині, а ми її все одно її пропонуємо, чи варто їй одразу пропонувати свою допомогу? Я чому запитую, у мене є приятель, він, він з інвалідністю, і ми, можливо, одна з перших наших зустрічей, коли ми їхали в автомобілі, він виходив з автомобіля, і я йому запропонував, я відчинив двері, я хотів йому подати руку, він з тростиною пересувається, так?
Угу. Угу. Угу.
І він каже: ні-ні-ні-ні-ні.
Угу.
Я, я звик, мені от якраз ця допомога не потрібна.
Угу.
Тому що він е, сам звикає. І він мені казав, що ти ж не завжди будеш поруч зі мною.
Так.
Тому я вже навчився, як з цим жити, як пересуватися обережно, щоб не впасти і так далі.
Так. Ну, а ви правильно зробили те, що ви спитали і запропонували. Якщо людині потрібна допомога, вона її прийме. Якщо не потрібна, то це не нашкодить ваше питання.
Чи може людина просто соромитися, попросити допомоги?
Може й соромитися, може бути різні багато причин, але запропонувати, якщо ви, особливо, якщо ви це бачите, що людина там певні має складнощі з виходом з автівки, то, звичайно, запропонувати можна. Потрібно, я би сказала. В любому.
А якщо людина, якщо людина відмовляється, то ображатися теж на це.
Ну, звичайно, ну а на що ображатися? Ви все правильно пояснили, що, вірніше, да, діалог переказали, що я вчуся сам, я хочу сам. Тобто людина так хоче, це її вибір.
На вашу думку, чи варто пропагувати етичне спілкування з людьми з інвалідністю, наприклад, на рівні державних програм? Чи, можливо, є якісь державні програми, чи якісь рекламні кампанії з цього приводу?
Я сто відсотків вважаю, що треба, прям дуже треба, тому що і із мого досвіду спілкування не тільки, скажімо так, військовослужбовцями або навіть цивільними, які з інвалідністю, і так само з іншою стороною людьми, які не мають такої інвалідності, інвалідності, так, то я ну, часто чую, що я не знаю, як себе вести, як себе вести з людиною на протезі. Тобто я ніякові, я просто не знаю, як себе вести. Ніби і подякувати хочу, ніби, але очі опущу, бо я не знаю, що робити, я гублюсь. Тобто я вважаю, що треба людям пояснювати, розказувати, як, як себе вести, як коректно. Звичайно, я вважаю, що це сто відсотків, тому що це наше суспільство зараз дуже потребує.
Чи мають самі люди з інвалідністю брати участь у цих програмах? Чи, можливо, на їх порадах засновувати ці програми? Чи, можливо, вони самі мають виступати, ну, якщо є бажання, звісно, перед аудиторією, можливо, з лекціями на те, як коректно себе поводити?
А я на все скажу так. <laughs> Коротко. Тому що, ну, насправді, дійсно, всі правила, воно корисне, коли вони виходять від самих людей з інвалідністю. Тобто цей, скажімо так, комплекс цих певних правил, щоб в першу чергу вони виходили від цих людей. І, в принципі, те, що я знаю, то, ну, ця інформація, вона так і є, вона виходить від людей, які мають інвалідність.
Тобто є якісь організації, які їх об'єднують?
А, ну, напевно, є. Ну, я можу сказати, якщо за себе говорити, то я спеціальне навчання проходила як психолог, як працювати з людьми, з військовослужбовцями, з ампутаціями, і з пораненнями і так далі. Тому це якби специфіка моєї роботи. Ось, але і з досвіду роботи з, з самими такими людьми я можу поділитися, да, якимись такими своїми думками, але це, знову ж таки, це мій особистий досвід. Коли військовослужбовці організовували такі акції, то це взагалі дуже дієво. Я навіть знаю таких активних військовослужбовців, які пропагують, які займаються таким, за що я дуже поважаю їх, тому що, ну, це доступно, доходчиво людям, коли вони самі пояснюють, як краще їм.
Мої колеги знімали сюжет, в якому захисник Чернігова Юрій Вєткін, актор, режисер, він приходив до дитячого садочка і дозволяв дітям дивитися і теж розповідав про історію, про про те, як він боронив наше місто.
Угу. Угу.
І в той же час абсолютно не заважав дітям підходити і роздивлятися, як влаштований протез, як він живе з протезом.
Угу. Угу. Так.
На своєму особистому прикладі. І діти зі свого боку бачили, що ось це захисник, він втратив кінцівку, захищаючи, боронячи нас.
Так. Це наші реалії. Ну, от, наприклад, коли я там в дитинстві була, да, ми так не бачили багато людей з інвалідністю, тому, можливо, зараз виросли дорослі, які кажуть, я не знаю, що робити, як себе вести. Тому, да, напевно, діти мають з цим поруч жити і розуміти, як себе вести, чому і так далі.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про етику спілкування з людьми з інвалідністю, і моєю гостею була Наталія Павленко, психологиня, консультантка-терапевтка з військової та кризової психології. Дякую вам.
Дякую.